Всім доброго дня! Мене звуть пані Катерина і з вами урок всесвітньої історії. Тож темою сьогоднішнього уроку є середньовічні держави.
Сьомий клас.
Поїхали.
Початок
Початок середніх віків відзначився тим, що в Європі утворили нові форми державності. Свій початок, як ви вже знаєте, вони беруть із союзів германських племен, що рушили на завоювання Західної Римської імперії. Зруйнувавши імперію та підкоривши її територію і населення, за підрахунками вчених, завойовано було близько п'яти відсотків місцевого населення. Вожді племен опинялися перед проблемою управління цими територіями. Існуюча в них раніше система влади виявилася непридатною, а римська фактично була знищена і відродитися вже не могла. До того ж, вожді зустрічали опір одноплемінників, які не могли зрозуміти, чому руйнуються старі традиції племінної влади. Зрештою, окремим вождям удавалося приборкати опір змінам, свою владу зміцнити настільки, що її вже ніхто не міг заперечувати. Спочатку, як і раніше, їхня влада трималась на військовій силі та авторитеті. Особливо це помітно було на прикладі вождя франків Хлодвіга. Проте, як вам вже відомо, він знайшов для своєї влади і інші опори – закони, гроші, скарб... які входили до скарбниці, апарат управління та християнську церкву, яка стверджувала, що влада є від Бога. Фактично, Хлодвіг створив державу, у якій він був не просто вождем племені, а монархом, королем, який привів одноосібно е, всю свою владу і передавав свою владу в спадок. Фактично, Хлодвіг створив державу, у якій він був не просто вождем племені, а монархом, королем, який правив, який одноосібно правив і передавав свою владу. Створивши власну державу, її засновники мало замислювались про її подальшу долю.
У спадок.
У їхніх очах вона була звичайним майном, як і все інше, а майном, на їхню думку, треба вчинити справедливо, розділити між синами, тобто нащадками, те, що вони й робили по факту. Проте це спричинило боротьбу за владу між нащадками, унаслідок якої загинула більшість варварських королів.
На період
Раннього середньовіччя припадає поява ще однієї форми держави, яка претендувала на всеосяжність і універсальність. Під владою Карла Великого, якого проголосили імператором, у середньовічну імперію об'єднались більшість земель, і населення тогочасного західного християнського світу було також в його складі. Було заявлено про відродження Римської імперії. На відміну від своєї попередниці, вона не мала жорсткої влади, розгалуженої системи управління та єдиної системи податків. Як і варварські королівства, нова середньовічна імперія базувалась на принципі особистої відданості. Могутній правитель, віддані піддані, слабкий правитель, менше відданих слуг. Вбивши лангобардів, які володіли Італією, франкський король Піпін третій Короткий у сімсот п'ятдесят четвертому році віддав папі римському територію в центральній Італії, тобто Римську область. Тут утворилась папська держава або папська область, теократична монархія на чолі з папою римським.
На її території папи мали необмежену духовну і світську владу. Звідси вони впливали на весь католицький світ з перемінним успіхом. То в них виходило, то не виходило. Папська область проіснувала понад тисячу років. І в тисяча вісімсот сімдесятому році разом із Римом, крім Ватикану, резиденції Папи Римського, увійшла до складу Об'єднаного Італійського королівства. На сході теократичною монархією був арабський халіфат, про який ми вже з вами чули. Після розпаду імперії Карла Великого королівська влада почала занепадати. Це було пов'язано з різними чинниками: невдале правління, напади норманів та угрів, тобто мадярів на Західну Європу. Проте головною причиною було те, що в попередні століття сформувалося велике землеволодіння. Його володарі, крім головного багатства серед середньовіччя землі, мали владу над її жителями. Немає землі без господаря, казали тоді. Володіння цих великих феодалів іноді перевищували володіння самого короля. Фактично, король правив лише у власному домені, тобто спадковому земельному володінні. Найбільш показовим прикладом такої ситуації є Франція, де королівський домен простягнувся вузькою смугою від Парижу до Орлеану, з усіх боків затиснутий володіннями інших феодалів. Єдиної влади в країні не існувало, а відносини між феодалами базувались на системі васалітету. Не було державного апарату управління, єдиний податку, єдиного податку та єдиної армії. Кожен феодал у своїх володіннях почував себе як король. У цьому, власне, і полягала суть феодальної роздробленості. Що іншою була ситуація в німецькому східнофранкському королівстві. У цей період воно складалося з чотирьох родових герцогств – Швабії, Баварії, Франконії та Саксонії. Тут існувала виборна монархія, короля обирала вища знать. Поряд із цим певну силу мало так зване право походження. Новий король мав бути родичем попереднього, хоча в історії Німеччини цей принцип багато разів порушували. Столиці королівство не мало, король правив державою, роз'їжджаючи своїми маєтностями. Не існувало загальнодержавних податків, король жив насамперед на прибутки зі своїх земель. Важливою також є станово-представницька монархія. Середньовічне суспільство потребувало стабільності, яку пов'язували із сильною владою, одноосібною владою монарха. Спираючись на підтримку населення, європейські королі розпочали боротьбу за зміцнення влади і об'єднання своїх володінь. На початку боротьби король мав небагато переваг над іншими феодалами. Він був на вершині феодальної драбини і фактично верховним суддею. Його влада передавала у спадок, супроводжувалася церемонією коронації, помазанням на царство та врученням королівських символів. Він присягався захищати церкву, забезпечувати мир і справедливо чинити правосуддя. Важливим для королівської влади стало те, що до деяких королів було канонізовано церквою як святих.
що деяких королів було канонізовано церквою як святих.
У тринадцятому
У тринадцятому-чотирнадцятому столітті у Франції королі почали видавати загальнодержавні закони, збирати податки, здійснювати реальну загальнодержавну вищу судову владу. З'явився розгалужений державний апарат, до якого переважно набирали не за, за знатністю походження, а за особистими якостями.
Однак
Для здійснення повноти влади монархи потребували значних зусиль. Там, де монархам вдалося відразу підкорити своїй владі всю країну, не давши об'єднуватись суперникам, це Візантійська імперія, Сицилійське королівство, вони могли не зважати на інтереси інших. Як правило, монархам доводилося вступати в діалог із містами та представниками різних суспільних станів. Це спричинило появу нових органів влади – станово-представницьких органів, а також органів місцевого самоврядування. Чином буде утворена станово-представницька монархія, тобто форма правління централізована держава, де влада монарха буде спиратись на станово-представницькі органи влади. Станово-представницька монархія стає проміжною ланкою між монархією доби феодальної роздробленості та абсолютною монархією. Тож, таким чином буде розбудована система влади цього періоду часу. Що буде далі, будемо вивчати на наступних уроках. Па!